А в самому ЄС скандал. У німецькому журналі «Шпігель» з'явилася публікація про те, що американська розвідка прослуховувала офіси Європейського Союзу. Про це стало відомо згідно з публікацією з конфіденційного документу Агентства національної безпеки, наданого колишнім співробітником ЦРУ Едвардом Сноуденом. Президент Європейського парламенту Мартін Шульц виступив з заявою, в якій вимагає пояснень від американської влади. Якщо це правда, заявив Шульц, факт прослуховування завдасть значної шкоди відносинам між США та ЄС. На початку цього тижня у нашій рубриці «Питання тижня» ми запитали вас, наших глядачів, ким є Едвард Сноуден – героєм чи зрадником? Героєм його вважають 42% глядачів нашої програми, зрадником – 35% і 22% не визначилися з відповіддю. Процитую декілька коментарів, які відвідувачі залишили на веб-сторінці Час Тайм та у мережі Facebook. Сноуден і не герой, і не зрадник, а таємний агент ЦРУ, вважає Віктор з Києва. Він разом з Асанжем дурить голову усьому світові. Не думаю, що росіяни такі дурні і дозволять себе водити за носа. Те, що вони пропонують, відомо давно всім і ніякої цінності не становить. У всякому випадку це не є тотальне стеження правлячої верхівки за політичними опонентами та інакодумцями, яка, щоб утриматись при владі, використовує державні спецслужби та правоохоронні органи в своїх власних інтересах, поділився своєю думкою Володимир. Сноуден не герой, не зрадник і не дисидент. Він просто вирішив легко заробити. Це лише бізнес, нічого особистого, вважає відвідувач нашого вебсайту під псевдонімом Перс. Це були думки глядачів «Голосу Америки», з якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з приводу Сноудена перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Я вважаю, що це було геройство, що він вчинив правильно. Будучи на його місці, кожна здоровомисляча людина вчинила би так само, як і він.
Он не сделал плохое для своей країни, он для своей країни сделал правильно.
Він нічого для своєї країни не зробив поганого.
Потому что люди должны знать, где они живут и как они живут.
Для Сполучених Штатів те, що він зробив, піде лише на користь. Громадяни повинні знати, чим займаються спецслужби, прослуховуючи всіх наліво і направо.
Да. А у нас что, государство все?
Він зробив як справжній американський патріот, який ще є в цій Америці. Тому що є там люди, для яких такі вирази «свобода слова» – це не пустий звук. Свобода, демократія. Ну, я думаю, деякі американці гідні, ладні його роздерти на шматки були за це.
Це герой, якого треба навпаки за це нагородити, а не карати. Бо Америка ця достала вже всіх. Вони за демократію, за демократію кричать, а хай у себе розберуться. Самих прослуховують і Займаються не тим, чим треба.
Кто его знает?
А хто зна, кому герой, кому зрадник. Простим громадянам він зробив послугу, а для своєї країни, для Америки, нашкодив.
Да, нашкодил немного.
Ну, як на мене, це скоріше, напевно, зрада. От мені здається, що в цих службах мають бути свої таємниці, мають бути деякі інструменти, які використовуються і які не є популярними.
Він же давав якусь обітницю там, чи як воно у них там називається. Звичайно, должен хранить тайни своєї держави.
Якщо він воїн, то він давав присягу. Наказати, посадити, щоб другому було не повадно.
Но мне думается, что это все-таки возраст сыграл большую роль.
Я думаю, що велику роль відіграв вік цього Сноудена.
Я думаю, что в плане коммерческом, работая на такой должности, в такой организации, я думаю, он не был бедным человеком.
Він же молода людина, можливо, якоїсь слави йому захотілося. Він же зробив цей вчинок не за гроші, правильно? Не продавав комусь секрети.
Был как-то обеспечен.
Напевно, якісь ідеали ним рухали, тому я його не засуджую.
Значит, какие-то мотивы другие двигали.
Стопроцентний зрадник.
Він 100-відсотковий зрадник, він же свою країну продає. Я єврей за національністю. Ось у нашого народу навіть такого поняття немає, щоб своїх продати. У нас таких зрадників камінням колись закидували, а в Америці його треба під трибунал віддати.